Доброго дня, дітки! Зараз дуже-дуже яскрава пора. І це гарно для виготовлення всяких поробок, всіляких. Я вам пропоную зробити сьогодні малюнок, але незвичайний. Ми будемо малювати осіннім листям. За основу візьмемо картон будь-який. Заклеїмо, виріжемо серцевинку і заклеїмо скотчем ось так, бачите? Щоб лицева сторона була клейка. І починаємо робити. Можна взяти і вирізати для стовбура ось із паперу. Але мені дуже захотілося, щоб все було натуральне. І я взяла невелику гілочку. Це в нас буде дубок. Так, дивіться, прикладаємо до нашого клейкого, клейкої сторони і потім викладаємо листочками. Дубові листочки, звісно ж, я висушила. Ви це теж повинні зробити. І тепер малюємо листочками. Ви бачите, що до скотчу листочки дуже гарно пристають. І в нас буде ось таке гарне, гарне дубове деревце. Ось. Ось так. Ось так, дивіться, щоб було гарно. Так. Ось так, щоб багато було листочків. Ну, звісно ж, витримуйте форму дерева. У дуба листочки одного кольору, але дуже яскраві. Так, це, мабуть, вершечок осела. У нас ще є кілька листочків. Можете їх усі використовувати. Так, все тримається гарно. Ось невеличкий листочок. І ще можна невеличкий. Ну, звісно, як захочете, можна трішки ще, можна досить. Але у дуба що ще є? Ось дивіться, які в нас гарні жолуді. Ми спробуємо теж їх зараз приліпити. Оскільки скотч тримає, то кілька жолудів він витримає. Ось дивіться, як гарно.
Як гарно! Можна тут листочок, давайте сюди його, як наче він упав. Тут листочок теж, звісно ж, осінь вже вповні, листя багато валяється. І ми отакий гарний, гарний зробили з вами портрет осені. Ось дивіться, як гарно, як чудово. Пропоную вам зробити такий прямо зараз. До побачення, мої любі!